Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Радіослухачі, звернемось молити за благословінням Божим. Слава тобі, наш любий Боже, що Ти не лишив благодаті і до нашого народу, і даєш можливість почути проповідь Євангелія. Просимо Твого благословіння на це радіоблаговістя і на всіх радіослухачів. Ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Шановні друзі радіослухачі, вітаю вас, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Прочитаємо з Іванди від Луки, 16 розділ, вірші з 19 по 31. Був один чоловік багатий, і задягався він у кармазин та бесон, і жив щодня розкішно. Був там і вбогий один, на ім'я Лазар, який лежав у воріт його, з трупами вкритий. І бажав він заспокоїти свій голод, хоч кришками, що падали за столу багатиревого. Навіть пси приходили і лизали його рани. Сталося, що умер у Богі, і занесли його ангели на лоно Авраама. Умер же і багатий, і поховали його. І терплячи, муки в пеклі, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на лоні його. І, закричавши, він сказав: Отче Аврааме. Змилося надо мною і пошли Лазаря. нехай він умочить у воду кінця пальця свого та прохолодить язик мій, бо я мучуся полум'ї цін. Авраам вже сказав дитину, пригадай собі, що ти одержав добро своє за життя свого, а Лазар лихе. Тепер він тут і тішається, а ти мучишся. Та крім цього, всього, поміж нами і вами вели... велика безодня. Та встановлено так, що ті, котрі хотіли б перейти звідси до вас, не зможуть, ані звідти до нас не перейдуть. Сказав він тоді: благаю ж тебе, Отче, щоб Ти послав його в дім батька мого. Бо я маю п'ять братів, нехай він їх їм засвідчить, щоб вони не прийшли в самі зі муки. Сказав до нього Авраам, мають вони Моїсея та пророків, нехай слухають їх. Бо ж сказав, ні, Отче Авраме, але коли хто з мертвих до них прийде, то покаються. І сказав до нього Авраам: як вони Моїсея і пророків не слухають, то навіть коли б хто з мертвих воскрес, не повірюють. Сьогодні кінчаємо проповідь на тему Багатий чоловік. Так раніше ворог людський диявол обдурював людей, так він. Продовжує обдурювати людей і сьогодні. Так було з фарисеями і книжниками. Їх вороже наставлення до Ісуса було зумовлене тільки їхнім небажанням покаятись, відмовитись від своєї праведності і свого світогляду, прийняти правду Божу. Не можна сказати, що вони цілком не розуміли вчення Ісуса Христа, так як і сьогодні люди, які мають. Повну можливість слухати проповіді Євангелія, читати Слово Боже, Євангелія, Біблію і самим довідатись про цю важливу справу, яку Бог вимагає від кожної людини. Слова про любов до Бога і до кожного ближнього підтверджені милосердним відношенням Ісуса Христа до всіх людей. Було докладно і зрозуміло вияснене Ісусом Христом, коли Він тут був три з половиною роки на землі. Але фарисеї не згоджувались з ним. Раді свого патріотизму, раді свого розуміння вони були загорді, особливо ж їх лякало практичне примінення його вчення. Якщо так позастанемо його, то всі в нього увірують і прийдуть римляни та візьмуть наш край і народ наш. Логіка мислення фарисеїв була приблизно слідуюча. Вчення, як будь то добре, нема що сказати, але що нам. з цього як ми зубимо наш край? Один мула в Індії сказав місіонерові, який проповідував йому Іван, навіть коли ви говорили правду, я все рівно її не прийму, тому що я магометанин і своєї релігії міняти не маю наміру. Багато людей на превеликий жаль не тільки в Індії, але в усіх цивілізованих країнах. Таке саме мають положення. Вони не приймають Ісуса Христа і не вірять в нього. Люди раді слухачу, хай не буде цього з тобою. Не шукай оправдання для відкинення івангельської правди, тому що ця правда буде судити тебе останній день. Христос сам попередив, що слово те, яке люди сьогодні чують, воно буде судити їх останній день. Але краще прийми цю правду, насолоджуйся співницю з Христом Спасителем своїм. Але відношення фарисеїв до Христа, які частково розуміли проповідь любові, одноразово вказує і на те, що вони не збагнули вічного значення вчення Сина Божого, бо ж тяжко повірити, щоб людина була свідомо відкинути вічне спасіння за для тимчасових земних вигод. Лукавий в цьому має свій уділ. А фарисеї цього не зробили, так як і сьогоднішні. Люди ХХ -та століття також не роблять цього. Для них край не обов'язково, як людське суспільство, але як ідея був дорожчий від вічного життя. Вони голосили війну Христові і повели за собою народ несвічений, і обдурювали його. Багато людей і тепер. Прикриваючись словами любови до народу і батьківщини своєї, ведуть людей від Івандії і спричиняють свою власну загибель і загибель своїм послідовникам. Христос зауважив, що якщо сліпий веде сліпого, то впадуть в яму, думаючи, що вони служать народові, вони приносять йому найбільшу шкоду, яку людина може зробити ближньому, відвертають його від спасіння. Христом і люди йдуть в погибель вічну. Зрозуміло, що любов до народу і до батьківщини ні в якому разі не є негативним явищем чи гріхом, але нерозумна ліпа любов не освітлена світлом Христової правди замість користі принесе народові непоправну втрату. Без Христа ні одна людина не зрозуміє любові і не зможе правдиво любити для того, щоб Прислужитися народові на спасіння людина в першу чергу сама мусить те спасіння прийняти, покаючись в своїх гріхах і повіривши Христові всім своїм серцем. А тоді Господь сам покаже, яке мусить бути служіння ближньому та народові своєму. Тільки в Христі Ісусі і через Христа ми зможемо виконати заповідь правдивої любові. Дорогі друзі, Господь вас закликає в тому. Не противтесь Духові Святому. Прийдіть до нього молити покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам в цьому допоможе. Амінь. Що ви осі, It's in the heart. Заради сматы, зависуй, что за мир для души. Українську радіопередачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030, Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.